Всім привіт!
Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Pro сто Car. Тут є бюджетна рекламка.
Ручної роботи.
І так, презентуємо вам наш новий проект Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року випуску.
Так.
Ми купили цю машину задешево, бо в неї невеличка проблема, про яку нам сказав предыдущий власник.
Ціну скажемо в кінці відео.
Так, ціну скажемо в кінці відео, щоб не забути. Перед покупкою ми, звісно ж, провірили машину на, в історії, чи ці кілометри є реальними.
Чесні.
Вона має сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу дві тисячі дев'ятого року, це рідкість. Плюс подивилися на
З такими руками точно рідкість.
Плюс ще подивилися на стан боргів, чи немає задовженості, щоб у нас не було проблем ніяких подальшої експлуата-, подальшої експлуатації цього авто.
Хоч з перепискою.
І що ще?
І зараз ми вам покажемо всередині машину, розкажемо, яка вона і що з нею не так. А в наступному відео будемо її ремонтувати.
Так. Так що лишайтесь у нас.
Кладіть лайки і залишайтеся з нами, дивіться відео до кінця.
Пурум-пурум-пум.
<laughs>
А зараз трохи про Opel Zafira. Ця машина фабрикувалася з дві тисячі дев'ятого року. Це компактний мінівенчик з турбодизелем один і сім сі ді ті ай на сто десять кінських сил. Пробіг цього авто сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів, що нас дуже сильно зацікавило і порадувало, бо машина з таким пробігом і за такі ще й гроші. Це дуже круто.
А зараз поговоримо про фінансове питання. Машина на, на офіційному сайті продавалася за тисячу п'ятсот євро. З власником ми сторгувалися на тисячу чотириста п'ятдесят, плюс ми переписували власноруч цю машину, як нам обійшлося в сто євро, ходили, оплачували податок на неї. Податок залежить від різних факторів. Якщо вам інтересно, ми можемо зробити спеціальне відео, як правильно під-, переписати, ем, власноруч машину в Іспанії. В общому, зараз на даний момент нам машина обійшлася в тисячу п'ятсот п'ятдесят євро.
Мета цього проєкту не лише відремонтувати машину, але й показати вам реальний досвід придбання, відновлення та ремонту цієї машини. Також, чи вигідна ця така покупка. Якщо вам цікаво спостерігати за процесом діагностики та безпосередньо самого ремонту автомобіля, підписуйтесь на, на канал, буде багато чого цікавенького. А далі покажемо в наступних відео вже технічний розбір, діагностику та перший ремонт. До нових зустрічей!